Тобі є за що дякувати Богові. Подякуй за шум у домі, адже це означає, що в тебе є родина. За посуд, який треба мити, бо це означає, що в тебе є їжа. За килими, які потрібно пилососити, та вікна, які треба мити, бо це означає, що в тебе є житло. За промоклі під дощем черевики, адже це означає, що ти можеш ходити і маєш взуття. За затори на дорогах, адже це означає, що в тебе є машина. За уроки та іспити, до яких потрібно готуватися, бо це означає, що в тебе є можливість отримувати освіту. За начальника, який робить зауваження, адже це означає, що в тебе є робота. За гору прання, бо це означає, що в тебе є одяг. За сльози і посмішки, бо це означає, що ти ще здатен відчувати. Подякуй за тих, хто завдає тобі болю, адже це допомагає зрозуміти, як не слід чинити, і подарувати їм прощення та любов. За втому наприкінці дня, бо це означає, що ти ще можеш активно працювати. За будильник, який будить на світанку, адже Бог подарував тобі новий день. За все дякуйте, бо така воля Божа. Якщо ви хочете отримувати щоденну підтримку на вашому шляху, підписуйтесь на наш канал.